Класика жанра, коли твій відпочинок відміняють. Тобто ти купив квитки у відпустку, а бос пише тобі: "Sorry, треба залишитися на роботі". Дуже погана історія, але таке доволі часто буває. Відмова у вже погодженому відпочинку – сильний тригер несправедливості. Тобто комусь можна, мені не можна, і починається. Як це для керівника? Він жертвує балансом заради короткострокових результатів. Це щось не працює в менеджменті. Тобто щось іде не так, що людина не може піти в відпустку спокійно, або немає кого залишити, або немає ким підмінити. Як для тебе, як для підлеглого, що це таке? Нагадай про попереднє погодження, тобто заблаговременно. Це основна історія, що ти повинен попередити про свою відпустку, ідеально ж взагалі, коли є річний графік відпусток. Пропонуй альтернативи. У критичних випадках фіксуй офіційно.